Літаки росіян мали вийти на бойові завдання з ракетами на борту, розпочали підготовку до вильоту. Раптово все почало вкривати вибухи. Серія повітряних ударів охопила все навколо, а наслідки було видно здалеку. Відразу заговорила про нову павутину СБУ, що оповила окупантів. Пожежі запалали безконтрольно. Екіпажі в паніці. Як це було, переглядаємо у відео. Вітаю вас, любі глядачі. Обов'язково підписуйтесь на наш канал та лишайте вподобайку цьому відео. Ну а ми розпочинаємо. У Росії повідомили про атаку дронів у Саратовській області. Зокрема, вибухи лунали поблизу військового аеродрому Енгельс-2. На цьому аеродромі базуються стратегічні бомбардувальники, які атакують Україну. Як кажуть місцеві, було видно дим у районі аеродрому Енгельс-2. Також повідомляють, що там нібито евакуювали жителів прилеглих будинків біля аеродрому. За інформацією від телеграм-каналів, ймовірно, там триває пожежа на складі боєприпасів військового аеродрому і вони детонують. Ну і до слова, раніше в Центрі протидії дезінформації заявили, що внаслідок одного із ударів по Енгельсу росіяни втратили ракети, зокрема Х-101. За словами керівника ЦПД Андрія Коваленка, кількість знищених ракет на аеродромі в Енгельсі буде зрозуміла згодом. Далі цитую. На цьому аеродромі зберігають найбільше ракет, які використовує стратегічна авіація для ударів по Україні, додав він. Окрім цього, повідомлялося, що ударні безпілотники атакували російську Морозівську військову авіабазу в Ростовській області. Відео очевидці опублікується в інтернеті, що показують політ безпілотників і пожежі, що послідували за атакою.
Сейчас не вижу, вот он идет. Вот. Вот так вот. Вот он идет.
Пізніше в інтернеті було опубліковано кадри, на яких видно стовп диму, що піднімається над Морозовським після вибухів. Очевидці повідомили про пожежу на військовій авіабазі. Подробиць про шкоду поки немає. Якщо ж говорити про інші вибухи на російських летовищах, то наші ударні дрони атакували авіабазу в Ростовській області, з якої росіяни також запускають шахеди. На відеороликах, які публікували рашисти, чутно звуки вибухів та видно яскравий спалах над містом. Місцеві заявляють про ураження літаків. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко зауважив, що цей аеродром стратегічний для РФ аеродром у Ростовській області. Далі цитуватиму. Дискотека на аеродромі Міллерово. Для Росії стратегічний аеродром у Ростовській області. Слугує базою для фронтової авіації, яка виконує задачі з підтримки російської піхоти, що діє на сході та півдні України. До речі, варто зазначити, що українська авіація успішно відпрацьовує по ворожим цілям. І про це детальніше розповів голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко. Тож слухаємо.
Станом на сьогодні, по суті, ворожа авіація може діяти тільки в прифронтовій зоні, і це перебуваючи на своїй стороні, стороні їхніх військ. Бо якщо вони тільки долають смугу фронту, як правило, їх одразу збивають. Наприклад, минулий тиждень це він взагалі себе ознаменував тим, що Збройні сили знищили 5 ворожих літаків і 6 гелікоптерів. Ми і бачили вже і оцього попереднього тижня, як збивали ворожий гелікоптер безпілотником.
Ну, це, звичайно, досить таке ефектне видовище. Але ми розуміємо, що системно противника все-таки ворожі їхню авіацію, літаки збивають цільового призначення безпілотниками або ракетами. І от дійсно цих засобів ураження ворожої авіації потрібно надзвичайно багато. І якщо безпілотники в основному нищать ворожу авіацію, яка знаходиться в аеродромах, то збивати ворожу авіацію все-таки потрібно більше ракетами. Вже питання, як їх запускають, чи з ПЗРК, чи з комплексів, ну, ПЗРК – переносні зенітні ракетні комплекси, чи це все-таки запускають їх з комплексів протиповітряної оборони, типу Іріс-Т, НАСАМС, Петріоти і так далі. Ну і окрім того, дуже ефективно працює проти ворожої авіації, саме впливає на її авіоніку, на її навігацію, ефективність виконання завдань, це саме системи радіоелектронної системи протилокаційної боротьби. Тому чим більше їх буде, чим більше буде можливість їх застосовувати, тим, звичайно, буде краще. У будь-якому випадку російська авіація зараз має перевагу, але вона не контролює повітря. Це дуже і дуже важливо розуміти. Вона не контролює ситуацію війни. Візьміть навіть в порівнянні Ізраїль і його повітряні удари по іранській території. Ми бачили, так? Тобто вони в перші дні взяли тотальний контроль за іранським повітряним простором, вони знищили їхні системи протиповітряної оборони, і це моментально дало їм результат. Тоді як зараз ми спостерігаємо, попри всі спроби росіян перехопити таку ініціативу у нас в повітряному просторі, вони не можуть. Чому? Тому що дуже достатньо ефективно працює наша авіація.
Днями Україна збила російський винищувач-бомбардувальник Су-34, який скидав на Запоріжжя високоточні боєприпаси, повідомили ВПС України. Водночас у ЗСУ заявили, що збили російський Су-34 ще під час виконання бойового завдання. Якщо вже почали говорити про фронт, то варто зазначити, що військовий батальйону «Хижаки висот» 59-ї бригади сил безпілотних систем ЗСУ збили російський гелікоптер Мі-8 за допомогою FPV-дрона. Внаслідок удару є загиблі. Українські захисники продовжують ефективно знищувати дорогу ворожу техніку за допомогою FPV-дронів. Попри заяви ворога про нібито евакуацію всього екіпажу, російські воєнкори підтвердили загибель особового складу, не уточнивши кількість. Також Сили оборони України завдали удару по аеродрому у Нижньогородській області РФ, унаслідок чого були уражені два літаки. Про це заявив Генеральний штаб ЗСУ. З цього аеродрому, зокрема, регулярно злітають винищувачі Міг-31К, які є носіями аеробалістичних ракет «Кинжал».
І, схоже, цього разу виявилися цілями саме вони. За попередніми даними Генштабу, на аеродромі, ймовірно, було уражено кілька одиниць авіаційної техніки ворога. Ймовірно, це літаки Міг-31 та Су-30-34. Українські військові також додали, що результати бойової роботи уточнюються. Ну а під час атаки на тимчасово окупований Крим військова розвідка України знищила два російські транспортні літаки Ан-26. Як добре згори транспортний літак «Москвичі Ан-26». Дивіться відео. Про це йдеться в повідомленні в соціальних мережах. Ну а раніше Служба безпеки України та бійці сил спеціальних операцій ЗСУ вдарили по російському аеродрому Маринівка у Волгоградській області, що розташований приблизно за 500 кілометрів від підконтрольної Україні території. Під час операції два Су-34 було знищено і ще два пошкоджено. Російський пропагандист Fighter Bomber у Телеграм підтверджує удар по аеродрому з тактичною авіацією. Далі цитую. Щось коментувати сенсу немає. Чергові багатомільярдні втрати, яким можна було і потрібно було запобігти. І було б непогано, щоб за них відповідали. Тут є з ким попрацювати. А то воно так і буде продовжуватися. Я впевнений, що ми на це відповімо купою гнівних і рішучих телеграм, пише він. Ну і дійсно, бавовна на російських летовищах посилюється. Зокрема, як повідомляють різні телеграм-канали, було зафіксовано вибухи у районах складу боєкомплекту 106-ї повітряно-десантної дивізії у Курській області та складу аеродрому Бутурліновка у Воронезькій області РФ. Далі цитую. Результати вогневого ураження уточнюються. Сили оборони продовжують вживати всі заходи, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити РФ припинити збройну агресію проти України, зазначили в Генштабі. Ну і загалом подібні удари по військових аеродромах РФ стаються майже кожного дня. Так, до прикладу, у російському Волгограді пролунали вибухи під час атаки невідомих дронів. Поблизу аеродрому виникла пожежа. Також після влучання місцеві мешканці побачили густий дим на територію летовища. Через інцидент в аеропортах Волгограда і Калуги тимчасово запровадили режим килим. Ну а перед цим повідомлялося, що бійці ЗСУ вразили 4 російські літаки Су-34 на ще одному аеродромі РФ. На місці одного з уражених винищувачів можна помітити сліди ймовірної детонації підвісного озброєння. Також унаслідок атаки почалася пожежа техніко-експлуатаційної частини аеродрому. Далі знову ж таки цитую. Там ворог готує літаки до польотів, здійснює їх поточне обслуговування та ремонтні роботи. Продовжуємо роботу над послабленням авіаційної складової армії Росії, наголосили українські військові, зауваживши, що винищувачі Су-34 активно застосовуються росіянами на лінії фронту для бомбардувань, зокрема скидання коригованих авіабомб, тобто кабів. Якщо ж говорити про ще одну спецоперацію зі знищення ворожої авіації, то бійці спецпідрозділу Головного управління розвідки Міноборони України «Примари» в окупованому Криму вперше в історії знищили два російських протичовнових літаки-амфібії Б-12 «Чайка», а також уразили черговий російський багатоцільовий гелікоптер Мі-8. Перед цим ударні дрони прорвались і на авіабазу окупантів «Гвардійський» поблизу Сімферополя та уразили два багатоцільових Мі-8. Один безпілотник поцілив у кормову частину ворожого літального апарата, ще один влучив поряд з другим бортом.
В цей же період з'явилися супутникові знімки, які свідчили про знищення силами оборони України російського транспортного гелікоптера Мі-8 та ударного Мі-24, Мі-35 у аеропорту Сімферополя, який використовується загарбниками у військових цілях. Участь у ударах по авіатехніці окупантів у Криму беруть і воїни Служби безпеки України. Зокрема, дрони спецслужби атакували військовий аеродром Кіровське. Удари завдали по місця дислокації авіації, засобах протиповітряної оборони, складах зберігання боєприпасів, а також розвідувальних та ударних безпілотників ворога. За даними СБУ, на летовищі знищили багатоцільові гелікоптери Мі-8, Мі-26 та ударний Мі-28, а також самохідний зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С-1». Крім цього, стало відомо, що на військовому аеродромі «Армавір» у Краснодарському краї Росії знищено навчально-бойовий винищувач Су-27УБ Збройних сил РФ. Про це також повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. Далі цитую. На аеродромі Армавір Краснодарського краю запалав навчально-бойовий винищувач Збройних сил РФ Су-27УБ, зазначають в ГУР. За повідомленнями місцевих мешканців, у населених пунктах поблизу аеродрому зник мобільний зв'язок. У відомстві зазначають, що аеродром Армавір використовується переважно для навчання курсантів Краснодарського авіаційного училища. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!